Ви бачили, як роса осідає на нитках павутиння, перетворюючи його на мереживне мереживо з мільйонами блискучих крапельок, що віддзеркалюють перші промені сонця. Так і ми плетемо своє мереживо життя, щось ловимо в нього, чи промені сонця, чи хто зна. Зазвичай ми робимо це несвідомо, направляючи свою увагу, думки, стани тіла в ту чи іншу сторону. І в цей момент те, що було почате колись, продовжується, продовжується. Багатовимірне мереживо. Те, що його не бачимо фізично, робить його ніби ірраціональним припущенням, неіснуючим. А воно таки є. Залишаючись поза увагою, і лише підсилює свою владу над нами. Бо образи є, а нас там немає. То чи наше це мереживо? Чи ми є лише нитками, матеріалом у задумі інших, у задумі якихось павуків? Як зрозуміти? Спробуємо пережити. Головні складові в плетінні мережива: голка, нитка, пустоти, візерунок і, звичайно, радість, натхнення майстра, що втілює свій задум у життя. Медитація мереживо. Сядьте зручно. Випряміть хребет. Щільно притисніть ступні до підлоги і розслабте їх. Видихніть через них у землю. Зробіть глибокий повний вдих і повільний видих. Потягніться маківкою догори, випростайте плечі, прислухайтесь до серцебиття. Закрийте очі і сфокусуйтесь на диханні.
Зробіть декілька глибоких вдихів і видихів. Спостерігайте, як піднімається і опускається ваша діафрагма, як ваші легені наповнюються киснем. Весь фокус уваги на диханні. Все, що оточує, ніби відходить на другий план, губиться в серпанку. Лише дихання, немов хвиля, набігає і йде. І кожен наступний вдих глибше, а видих повніше і довше. Сконцентруйте свою увагу на кінчику носа і спостерігайте, як повітря проникає у ваші ніздрі, торкається їх і рухається далі, поживлюючи ваше тіло, пронизуючи всі його найтонші тканини. Віддайтеся цьому ритму хвилі. Трохи затримайте дихання, аби відчути смак цього стану. І знову увійдіть у повільне, спокійне дихання. Перенесіть свою увагу в серце. Вдих в серце і видих в серце. І з кожним разом намагайтеся сягнути самої серцевини, ніби пірнаючи у глибокий вдих і безкінечний видих. Переведіть увагу на рівень відчуттів і прислухайтесь до того, що твориться всередині вас. Тіло немов розтягується, стає просторим, і ви починаєте сприймати всім об'ємом свого тіла. Глибокий вдих і вільний видих серця. Відчуйте, як серцевина його проявляється все сильніше. Від кожного вдиху її сяйво стає більш щільним, і з кожним видихом вона розширюється все більше, сяючий шар у центрі вашого серця. Ніжно-перламутрове сяйво.
Подивіться в глибину цього шару і зробіть крок у його самий центр. Не розмірковуючи, просто проваліться в центр своєї душі і почніть дихати звідти. Поступово заспокоюючись, випрямляючись, обживаючись в цьому сакральному місці. Зловіть оце відчуття глибини своєї душі. Зверніть увагу, що час всередині наче зупинився. Звідти ви можете спостерігати все своє життя ясно і трохи відсторонено, наче зі сторони, в такій чутливій присутності. Спостерігаєте і відчуваєте одночасно. І тепер зробіть м'який глибокий вдих в серце і видих через ступні в землю, в саме її ядро. І відчуйте зворотню хвилю в серці землі. Потік піднімається через ваше тіло догори в безкінечність. Ступні стають навіть гарячими. І ще один глибокий вдих в серце і направте видих догори в безкінечність, до свого небесного дому. І відкрийтеся зворотній хвилі. З висоти безкінечності крізь вас донизу. Відчуйте тиск світла на маківку голови. Два потоки енергії рухаються крізь вас. Один піднімається з глибини землі, інший спускається з висоти неба. Назустріч один одному, переплітаючись і взаємодіючи. Відчуйте, як ці потоки зустрічаються в центрі вашого серця, створюючи особливий вимір реальності, де поєднується ваша найвища висота і найглибша глибина. Дух і матерія – це клубки безкінечних ниток, з яких ви плетете своє мереживо життя. Один клубок – це дух, який в вас, через вас, вами розкривається і поширюється. Другий – матерія, яка формує і втілює.
Відчуйте їх переплетіння, звучання цієї безкінечності всередині вас, як натягнуту струну, вашого унікального звучання в цьому світі. Але є ще одна нитка, що проявляє межі вашого бачення дуже конкретно. Це горизонталь оточуючого світу. Вона завжди правдиво відображає поточний стан свідомості. Через зустрічі, події, обставини ми наче в дзеркалі можемо побачити, де ми насправді, у що віримо і на що спираємось. Відчуйте, як ці нитки переплітаються, створюючи мережу вашого життя в постійному діалозі, співналаштуванні. На перетині цих потоків ми раз за разом знаходимо і визволяємо візерунок свого життя. В кожний момент ми можемо побачити, де обривається нитка і де ми попадаємо в полон вимушеного, обумовленого, залежного. Три живі нитки вашого мережива життя в постійному переплетінні і творенні. Затримайте дихання, відчуйте цей особливий смак зустрічі. Потоки зустрічаються в центрі вашого серця, створюючи вимір зустрічі. Відчуйте своє серце як портал, місце зупинки, зустрічі і переходів. Тут у серці все різноманіття багатовимірної реальності може побачити, почути один одного, усвідомити і знайти вимір гармонії, цілісності. Розум може розділяти, але в серці ми знаходимо початок єдності. Розрив ниток в одному вимірі – це можливість для виходу на поверхню більш цілісних вимірів реальності. Тканина життя, вона як вода в океані, лише змінює форми.
Відчуйте, що в цьому моменті тут і зараз час уповільнився і навіть зупинився. Ви поза часом. Знаєте все про все, без описів і пояснень. Просто знаєте. Ви в центрі свого серця. Усвідомте, що цей вимір присутній на всіх поверхах реальності. Тіла, психіки, менталу, навіть у найбільш щільних шарах життя серце здатне проявити цей простір між, вільний для зустрічі. Прийняти, увібрати в себе всі сторони життя, їх контрасти і протиріччя, воно безкінечно витончується внутрішнім чуттям, шукаючи вимір цілісності, одночасно відкриваючи нам себе, нашу власну суть. В цьому пошуку ми знаходимо свою нову якість, більш цілісну. І побачте зараз, як навколо вас, наче з туману, проявляється мереживо вашого життя. Кожен шматочок цього мережива, він неповторний. Відгукується всередині згадуванням, переживанням. Кожна зустріч, подія – це переплетення з пам'яті і мрій, страхів і прагнень, смутку і натхнення. Ви відчуваєте це знання просто собою, воно вливається в вас. Чи з вас. Ви просто в ньому. І в кожному переплетінні ви можете відчути серцевину, оцю зустріч. Ваша духовна вісь, наче голка, проходить через кожну зустріч, з'єднує пам'ять, відношення до життя, бачення його в цілому, себе в ньому. Голка – то ваш внутрішній стрижень, що веде у житті, впливає на вибори і рішення.
Увійдіть в резонанс зі своїм багатовимірним мереживом життя і відчуйте його звучання в цілому. Неповторність звучання цього візерунку, його сенс, спіймайте стиль, навіть смак. І от зараз зверніть увагу, що на цьому полотні є місця, наповнені гіркотою, від чого серце зжимається, щось пригадуючи. Тут завмирає дихання разом з ним, і життя ніби зупиняється. Прислухайтесь пильніше до цих сюжетів. Наблизьте їх до своїх очей. Побачте розірвані або заплутані нитки, приховані почуття, бажання відвернутись, не бачити. І, утримуючи зв'язок зі своєю голкою духовною вертикаллю, зайдіть в саму серцевину, діру розірваної тканини з виміру свого серця. От просто відкрийтесь тому, що болить, що вспливає, просто проживаючи, торкаючись голкою духовної вісі найболючішого. Дихайте і відчувайте зміни в своєму стані. Відчуйте, як поступово відходить гострота того, що нещодавно напружувало. У цих високих вібраціях вертикального потоку розірвані шари свідомості теплішають, стають пластичними, витончуються. І відчуйте, як в глибинному вимірі серця починає виникати смутний образ між розірваними частинами старої матриці. Цей образ ніби намацує чуттям нову красу і сенс. Відчуйте, як ви стаєте більш вільним, а серце наповнюється особливою силою і мудрістю пережитого досвіду. Це вже було. Ця зміна частоти вібрацій проникає в кожну клітину вашого тіла. Свідомість стає більш ясною і гострою. А ваше поле, воно розширюється, зміцнюється, стає більш сильним і стабільним.
Хвилі змін розходяться по всьому мережу вашого життя. Вони перетворюють не лише сьогодення, гармонізують минуле і майбутнє. Воно проявляється по-іншому у новій цілісній картині. Радість, натхнення, відчуття вдячності. Відчуйте в серці ці почуття, вони є знаком. Це знак вашого повернення в центр творіння, в місце присутності, де всі живі нитки зустрічаються в пустоті вашого серця з голкою вертикалі. Я є. І зробіть кілька глибоких вдихів і видихів, зберігаючи відчуття об'ємного сприйняття, глибокого знання мудрості. У цьому стані спокою і ясності знову охватіть все своє життя як багатовимірне мереживо, яке ви свідомо плетете кожною своєю думкою, дією, наміром. Відчуйте цей особливий стан зваженого, мудрого плетіння свого мережива, себе як майстра, що свідомо творить, вплітає красу і сенс у кожний момент на межі. Перед реальністю, яка увесь час проявляється перед ним, народжується у вас, через вас, вами.